Цей вірш був написаний десь напередодні повномасштабного вторгнення. Ми на своїй землі. Ми на своїй землі. Будь сильним, як дуб. Коріння уже пустив, тримається міцно. В тобі стільки сили, що їм буде тісно. Ти зможеш. Я знаю, я вірю, як не проси, не зникнуть ці голоси мого і твого міста. І кожен на своєму місці. Дай руку потисну, ми на своїй землі. Нема чого боятися. Ми на своєму, а не до чужих. Ми проростемо, корінням зачіплятимемося, ми вистоїмо, стане сил. Над нами наше небо і Бог не теля. Над нами наше сонце, під нами наша земля. А особисто такою маленькою своєю перемогою, можу сказати, це була участь у збірці тридцять. Збирала всіх Олена Макарчук. Можливо, ви знаєте цю людину. Я можу сказати тільки те, що мені як автору було приємно, що я на щось спромоглася і написала невеличке оповідання, яке війшло до складу цієї збірки. Це, знаєте, як поставити таку невеличку галочку. А нещодавно я написала замальовку. І я хочу її просто зачитати. Можливо, текст сирий, але мені просто хочеться зараз це зробити. Вона невелика. Знову тривога. Це мурахи шкірою від холоду чи нерви? Вдих, видих. Ці тривоги інколи і вчуваються. Добре, коли так. Набагато гірше їх проспати. Набагато гірше прокинутися від вибуху неподалік або не прокинутися зовсім. Дніпро, Умань. Це з того, що свіже у пам'яті. А як було до війни? Тривога ширилася, жила, але там, на сході, її знали на смак ті, хто жив на сході або воював. А тепер жінка неподалік на лавці гучно по телефону розповідає, що й чоловік отримав берці. Мобілізація. Крізь сміх, щоб не плакати. Крізь втому і стрес. Раніше було як щоденна боротьба з собою, спочатку зі сном, потім після неспішної кави з демонами всередині, планування дня, переслідування успішного успіху, кар'єрних амбіцій. А тепер, тепер добре, що живі, що працюємо, що вдалося зберегти глузд.
Боротьба зі сном, бо нічні тривоги повітряні. Кава може і неспішно, а от щаблі драбини кар'єри можуть і почекати. І у цей момент якось надто хочеться людського. Спілкування, слів підтримки і любові. Ця війна розлучить коханих і поєднає серця, перекришить сім'ї, лишить в стороні, зімне під себе, але будуть і ті, хто виборсається. Вони промовчать, що їм важко, вони стиснуть зуби, кулаки, випростають спину, наберуться сміливості створити сім'ю, народити нових українців, кохати, вірити, робити роботу і гріти теплом серця інших. Звісно, хтось колись скаже, що війни не було. Хтось колись скаже, що тривог не було і взагалі, але то буде не скоро. Пам'ять про Голодомор не закрили печатями, і народ пам'ятає, так і тут. Ми встоїмо, як тополі, які вітер гне, а вони стоять. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дуже вам вдячна.